Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва впевнено крокує до 200-річчя. Тож і посвята у студенти цьогоріч особлива, і настрій у ректора вишу піднесений, адже університету є чим пишатися.
200 років – це історія не тільки нашого університету, це історія аграрної науки на теренах країн СНД. Зустрічаємо добрими справами. Багато студентів наших, переможців всіляких олімпіад. Ми виграли тендер на співпрацю з Канадою і сподіваємося, що це не останній тендер, який ми виграємо. В університеті багато зроблено для того, щоб ми зустрічали 200-річчя по-святковому. Захищено за ці останні 5 років майже 100 кандидатських дисертацій і 18 докторів наук. Я не думаю, що всі університети, я маю на увазі аграрного профілю, можуть похвастатись такими цифрами.
Студенти їдуть до Харківського аграрного університету зі всієї України. Перші враження від університету надихають. Сподіваються, що студентські роки у його стінах пройдуть весело і змістовно.
И прекрасно, мне все понравилось. Хороший дендропарк, тут все чистенько, красиво. Мне нравится природа и работа на свежем воздухе, по-моему, это всегда лучше, чем где-то в офисе сидеть.
Вікторія Савченко і Олексій Цибульник мріють працювати в економічній галузі. Обрали для навчання факультет менеджменту і економіки.
Ну, я много наслышан о этом вузе. Часто слышал, в общем, то, что один из самых популярных аграрных университетов Украины, один из самых старых университетов, поэтому выбор пал именно сюда.
На посвяті в студенти, яка за традицією проходить в актовій залі університету, першокурсники урочисто присягали рідній альма-матер і Україні.
Взяти девіз: "Ключем до знань відкриваємо майбутнє" у подальшу дорогу, передавши його своїм дітям і внукам як безцінний спадок. Навчатися, працювати, жити так, щоб залишити про себе добрий вспомин для тих, хто прийде сюди завтра, аби освоювати важливі для нашої країни професії.
А святковий концерт продемонстрував: аграрний університет багатий на творчі таланти. Голова Харківської райдержадміністрації Юрій Раїна зізнався, пишається тим, що на території Харківського району знаходиться такий престижний вищий навчальний заклад.
Смотришь на ту молодежь, на преподавателей, на ту радость, с которой они идут. И очень приятно, что они сделали именно выбор, этот вуз. У нас очень сильно развивается аграрный сектор, да, экономики.
И поэтому я считаю, что у них есть будущее, их специальность востребована. Этот вуз всегда будет самым лучшим вузом на европейском пространстве.
На першому курсу я бажаю знань, знань і ще раз знань. Бо є така, я вже говорив, ще раз повторюсь, в нинішніх умовах, коли приходить підприємець і говорить, що мені потрібен агроном, але агроном, який знає і технологію, і біологію рослини, тільки так. Якщо не будеш мати знання, то на виробництві такого агронома цінувати не будуть. Точно так же землевпорядник, тим більше, що землевпорядники – це основна маса в нашій країні, це випускники нашого університету.
Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.